Доброго дня, друзі, доброго дня, підписники і гості нашого каналу. Користуючись хорошою погодою і хорошим настроєм, будемо знімати цікаве відео про дуже цікавий плуг. Вершина лінійки компанії Lemken Vario, Lemken VariOpal вісім. Поїхали. Lemken VariOpal вісім. У виконанні чотири плюс один. Такий плуг має експлуатуватися трактором від ста тридцяти до двохсот кінських сил, так запевняє компанія Lemken. Плуг дуже високотехнологічний, як я вже казав, вершина лінійки плугів Lemken. Має змінну геометрію, тобто ширина захвату кожного корпусу може миттєво змінюватися з кабіни трактора. Ширину захвату він змінює за допомогою ось такого циліндра двосторонньої дії. А ось тут ми можемо бачити, в якому діапазоні може працювати. Якщо уважно придивитися, це від тридцяти приблизно до п'ятдесяти в нормальному стані. Тобто, умовно, від метра двадцять до двох метрів ширина захвату легко і більше. Але це позначено вже на червоному фоні, це є вже, скажімо так, <clears throat> доволі небезпечно. Хто уважно стежить за нашим каналом, бачили, як ми цей плуг і в кого купували в Німеччині. Його минулі власники є працівниками компанії, тож плуг в ідеальному стані, так як його знають, як обслуговувати, що, як з ним поводитись, що з ним робити. Просто суперовий екземпляр. Має високі кукурудзяні передплужники, полосові відвали, відрізні диски. Ось таке водило, яке за собою тягало колись ущільнювач для ґрунту, так званий пакер. Має дуже потужний поворотний механізм. Все в ідеальному стані. Плуг весь абсолютно в оригінальному вигляді. Шина на колесі теж оригінальна Б К Т.
Дуже мало працював даний плуг. Видно все по робочих органах, по деталях, які оцинковані, по гайках, по ось цих пальцях, що стан ідеальний, наближений до стану нового плуга. Такий вигляд мають робочі органи. Ті робочі органи, які потребують заміни, нам надали оригінальні нові. Так що цей плуг буде весь в ідеалі. Можна докомплектувати його також п'ятим корпусом. Дуже чудово, що тут є відрізні диски. Хочу звернути окрему увагу на гідроциліндр, який укомплектований таким ось гідрозамком і гідроамортизатором, який максимально згладжує перевертання цього плуга. Цей плуг не для всіх і не для кожного. Такий плуг придбає людина, яка знає ціну плугам Lemken, яка знає ціну безкомпромісній якості, і яка не буде перейматись, на що можна чи чим можна замінити такий плуг. Такий плуг придбає той, хто віддає перевагу високій якості, високим технологіям і абсолютній ліквідності у будь-який час. Дуже якісно все виконано. Ось такі важкі литі деталі. Все виконано абсолютно з високою точністю до болтика. На кожному практично болтові бачимо абревіатуру Lemken. Не на всіх, але на багатьох болтах є емблеми.
Супер! Хто розуміється, той обов'язково оціне стан даного плуга. В сфері плугів Lemken робить шедеври. Перед вами, дорогі наші глядачі, саме один із шедеврів Lemken. Працювати даним плугом одне задоволення, я вас запевняю. І краще за Lemken не виоре жоден плуг. Ті, хто знає, не дадуть збрехати. Від себе хочеться побажати, щоб у кожного достойного, успішного українського фермера був John Deere, був Lemken, був Amazone. І фермерам, і нашій Україні від цього стане легше. Тому, друзі, хто поділяє філософію нашого каналу, кому подобаються ті відео, які ми знімаємо, будь ласка, коментуйте, ставте нам лайки, підписуйтеся на наш канал. І до нових цікавих відео. Миру нам всім! Хто бажає знати ціну цього плуга, можу відповісти. Ціна даного плуга двадцять сім тисяч європейських грошей.